У теплих місцях, під сіном, біля сідел, у маленьких щілинах можуть ховатись воші, пероїди та кліщі. Їх не видно здалеку, але вони змушують курочку чухатись, нервувати, втрачати пір'я та продуктивність. Якщо не вживати заходів, ці шкідники можуть призвести поголів'я не тільки до хвороб, але і до загибелі. Тому варто регулярно обробляти курник мінеральним засобом «Свіжий курник плюс дезінфекція». Він працює механічно, тож єдиною умовою є те, що він має знаходитись в курнику на постійній основі. Саму птицю припудріть пудрою «Чиста пташка». Головне це зробити правильно і нанести засіб на основу пір'я. Якщо ж птиці багато і фізично немає можливості обробити кожну, ваша задача створити правильну ванну. Змішайте попіл та мінеральну суміш «Пилова ванна», так, щоб кури мали вільний доступ до неї. Пам'ятайте, догляд за птицею має бути правильним, а щоб замовити засоби, пишіть в особисті, телефонуйте або ж переходьте на сайт виробника.